Свіжа поставка фарб. Зараз у наявності всі кольори, а саме срібляста, світло-сіра, сіра, сірий ґрунт, темно-блакитна, блакитна, біла, лак прозорий, біла матова, біла глянцева, чорна матова, чорна глянцева, жовта, червона, темно-червона, коричнева шоколадна, темно-зелена, зелена, світло-зелена, металіки, античне золото, світле золото, хром або срібляста. Також жаростійка фарба у чорному кольорі, у сріблястому кольорі та у білому кольорі. Дана фарба витримує температуру до вісімсот градусів. Наша фарба є універсальна, лягає на будь-яку поверхню, будь то картон, папір, бетон, дерево. Замовити можна на нашому сайті або написати нам у Viber. Чекаємо!